Це було незабутнє очікування і нечуване нагнітання ажіотажу.
Denkt rot-weiß, lebt rot-weiß, fühlt rot-weiß. Liebe Fans, am 19.
Вони не пошкодували ані часу, ані емоцій і записали спеціальне звернення до рідних фанів.
Mai ist ganz München rot-weiß. Macht mit und lasst ganz München rot-weiß erstrahlen.
Традиційне гасло Баварії «Міа сан Міа» на місцевому діалекті означає «ми є ми», але до особливого фіналу особливі слова, які означали «ми є червоно-білі».
Wir haben extra T-Shirts für euch produziert. Schau mal. Geht rot-weiß in die Arbeit, auf den Bolzplatz, zum Public Viewing und in die Kneipe. Im Finale rot-weiß. Mir san rot-weiß.
Заклик вдягнути місто у червоно-білі кольори фани підтримували стримано. Нещодавні 2-5 від Борусії Дортмунд у фіналі Кубка Німеччини ще не встигли забути. Але це не стосувалося пам'ятних і, як очікувалося, щасливих футболок.
We've been in the city this morning and it was impossible to get t-shirts over there, just too crowded.
Я приїхав спеціально на базу Баварії, бо тут ще можу купити футболку собі і дітям.
We were thinking about going to the airport where you can get them as well.
Завтра все місто буде червоним.
Це було особливе тренування Баварії. Ні, не на самому полі, а обабіч їхньої тренувальної бази. Напередодні фіналу Баварія мала змогу потренуватися на полі свого власного стадіону, але вирішили зробити це на власній тренувальній базі. І, схоже, не прогадали. Де ще побачиш таку підтримку? І це за день до фіналу. Вони прийшли, наче натякнути своїм улюбленцям, якою буде їхня підтримка на трибунах, хоча телекамер чомусь вперто уникали.
Це Шикарія, радикальний ультрас Баварії.
Those are the guys who do this, and there's a big difference between ultras and hooligans.
Вони відомі своїм банерним мистецтвом, але повірте, вони не хулігани.
Це був непростий рок-гурт із непростим гітаристом і непростою піснею. Його ім'я Андреас Герліц. Він був у заявці Баварії у фіналі Ліги Чемпіонів 2010 і підтримував своїх з лави запасних в матчі проти міланського Інтера. Цього разу нова підтримка. Герліц і компанія написали пісню спеціально до цього матчу. Це була якась дивна група фанів Челсі, хоча б тому, що вона виявилася з України і не побоялася полізти у самісіньке лігво фанів суперника, у центр міста.
А как мы Барсу проходили?
Сам Мюнхен став червоним і збожеволів ще задовго до початку матчу, щоб показати світу і Європі, а разом з тим і фанам Челсі, як вони вміють вболівати.
Це був другий, але цього разу унікальний шанс для Анатолія Тимощука виграти у своїй кар'єрі таку жадану Лігу чемпіонів. Він не грав у півфіналах, не знайшлося йому місця у фіналі Кубка Німеччини, але допомогли дискваліфіковані Бадштубер, Густаво і Алаба. Хай і на незвичній для себе позиції центрального захисника, але вийшов і усі 120 хвилин відпрацював. А як ще згадати, кому Анатолій фактично весь матч сам на сам протистояв? Дуелі проти головної надії Челсі у фіналі українець частіше вигравав, аніж програвав. І в грі розійтися таранному івуарійцю таки не дав. Гол Мюллера українець чекав, наче вічність. Спершу ніби подякував комусь там на горі, і лише тоді приєднався до святкувань. Гол Дрогба у відповідь – слабка втіха для нього. Нападника Челсі в момент кутового тримав не він, і марна справа знайти після цього винного. У решту часу він марно просив допомоги у вищих сил і, як виявилося, не заспокоював Робена, який не забив пенальті вже у доданий час.
Ну, сказав: "Ар'єн, ти коли б'єш, ну, подивись, підніми, віддай нам передачу і все. І там вже нам буде легше забити, чим йому з тої позиції. Тим паче, в нього сьогодні удар не пішов.
Це була дивовижна серія пенальті, хоча б тому, що було зрозуміло, хто стоїть у воротах Баварії і хто її вивів до фіналу. Але кіпер Челсі Петер Чех обрав такий правильний і чомусь маловживаний голкіперами світу прийом. Чех стрибав за ударом і не прогадав. На перший забитий пенальті Лама і навіть на третій поспіль, реалізований Нойером, Тимощук реагує стримано. Наче розуміє, наче відчуває. Так, Баварія передує, але щось тут не так. Це ще не кінець. Після промаху Оліча кладе руку на спину, вочевидь, знесиленого Контенто. А коли до точки прямує Дрогба, українець вже сам на колінах. Чекати допомоги більше немає звідки. Після голу Дрогба ще важко усвідомити побачене. Ще є сили прийняти втішні поплескування капітана Лама, але далі не сила стояти навіть на колінах. Фінале дагом, фінал удома, кричали напередодні цього матчу вболівальники Баварії. На жаль, на згадку їм лишається тільки фінал. Кубок Ліги Чемпіонів їде до Лондона і не приїде цього сезону вдруге в історії України.
Якраз цього кубка не хватало моїй особистій колекції, тому прикро в такому матчі поступатись на рідній арені. Це просто неможливо.
Це, звісно, буде особливий тренер в історії Челсі. Моуріньо грав, грав у фіналах і програвав. Авраам Грант грав у фіналі і програв. Скромняга Ді Матео себе в історію Челсі вписав. І спробуйте тільки заперечити, що це не він, a special one.
Nella preparazione di questa partita, con i squalificati, con i due centrali, due difensori che erano infortunati da 3, 4 settimane.
Я із задоволенням грав роль, яку мені відвели, і тепер готовий до будь-якого сценарію. Зараз це не важливо. Що б не вирішило керівництво, я прийму це рішення.
І хто тепер скаже, що цю перемогу Челсі не заслужив? Хіба не заслужив її Френк Лемпард, який у 2008-му втратив маму, а за місяць програв фінал у Москві? Хіба не заслужив її Джон Террі після того падіння на тому ж таки слизькому газоні Лужників? Хіба не заслужив її, врешті-решт, все той же Абрамович, який нарешті може заснути спокійно? Це був якийсь містичний сезон Ліги Чемпіонів, сезон незабитих зіркових пенальті, сезон падіння фаворитів, сезон мюнхенської мрії і розбитої врешті вдрузки надії. Сезон, який ми, вочевидь, будемо ще довго переживати, а новий? Новий, мабуть, вже сьогодні. І з нетерпінням починаємо чекати.